Герої серед нас. У Херсоні 75-річний чоловік півроку збирав допомогу Збройним силам України просто на очах у загарбників. Дядько Гриша, як його називають місцеві, виїжджав в середмістя щодня без свят та вихідних, за допомогою програвача вмикав українські пісні, а всі гроші, які давали йому люди, пересилав для Збройних сил України. Із початком окупації Григорій Миколайович разом із патріотичними херсонцями зібрали понад півмільйона гривень. Про те, яка вона відданість своїй землі та що таке героїзм, кореспондент ТСН Яків Носков розкаже зараз.
Чоловік на інвалідному візку їде центром окупованого Херсона. З колонки лунають пісні, лише за згадку про які можна попрощатися з життям.
Ти тільки подивився на те, що там десь написано на «Слава Україні», і тільки подивився, або у тебе знайшли в телефоні щось таке, це вже не має значення, що ти будеш відповідати, де ти його бачив, як воно до тебе попало в телефон, це вже не має значення ніякого. Вибивають все, що їм потрібно.
Григорія Янченка, або в народі дядю Гришу, у Херсоні знає кожен. Сам колись служив у Псковській дивізії, а з початком війни Росії проти України в 14-му почав збирати гроші вже для українських десантників та добробатів. За 8 років він передав на фронт майже 4 мільйони гривень. Згадує, коли російські окупанти увійшли в Херсон, спочатку був немов у ступорі, а потім виїхав у центр з колонкою.
Я написав туди пісні, крім гімну, калини, і там іще військових маршів, і плюс іще всі пісні українські, які популярні були.
Щодня він виїздив у центр на свій маршрут по вулиці. Каже, для херсонців це стало немов ковтком свіжого повітря.
Тільки виїжджай звідти, мене вже чують там. І <clears throat> чекають, чекають і задоволені, з усмішками. Це, ну, не передать. І отак їдеш, і всі люди підспівують. Боже.
Вже до обіду прозоре відерце було заповнене купюрами. За півроку чоловік з окупованої території зібрав та передав українським волонтерам понад 600 тисяч гривень. Каже, для кого збирає, розуміли всі. Кидали навіть рублі, що їх видавали окупанти.
Дивлюся, в відрі рублі. 1000 рублів, 500 рублів. Звідки воно? А потім вже став придивлятися, дивлюсь, люди кидають, получають оцю допомогу російську, ну, 10 тисяч.
Були і випадки, коли на ЗСУ віддавали останнє.
Іде бабуся, там, дідусь, яким уже за 70, 80 років, кидають 50 гривень. Я говорю: «Та слухайте, може, вам потрібніше, може, вам треба». «Ні, це передаси нашим хлопчикам, нашим військовим, тільки щоб те саме, Щоб була Україна. Я був в шоці.
75-річного дядю Гришу вивезли з Херсону до Запоріжжя ледь не силоміць. Після численних попереджень та погроз колаборанти повідомили, за кілька днів його чекають на підвалі. Знайомі переправили дядю Гришу катером в Олешки, звідти до Василівки. Наразі він у волонтерському центрі в Запоріжжі.
Це моє ліжко, оце мої змінні тільняшки, оце моя вишиванка. Тобто це мені все тут подарували. Це я ж приїхав без нічого.
Кожного місяця там дуже немалі суми, які він збирав і відправляв. От я не можу, я вам довіряю, допоможіть ви. Я знаю, що гроші підуть там на що треба. І от крайню автівку, яку я придбала і відігнала на фронт, вона була наполовину куплена на його гроші.
Бійці, яким вже 8 років допомагає дядя Гриша, пропонують перевести його далі від ворожих обстрілів, але той категорично відмовляється. Каже, спробує так само збирати гроші в Запоріжжі. Не хоче їхати далеко від Херсону і сподівається, що зможе повернутися туди вже незабаром. Росіян там точно не буде. У цьому дядя Гриша впевнений.
Обов'язково. Повернемо обов'язково.
Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.